Всім привіт, народ, з вами я Viterok, і в сьогоднішньому відеоролику ми обсудимо, і я вам розкажу, якщо ви ще цього не бачили, що буде у новій обнові на ukraineGTA, і ще я вам розкажу те, чого не показували в скріншотах, а особисто я від когось дізнався. Погнали! І так, перше, давайте по скріншотам. І перший скріншот, який ви бачите на цьому е- відео, це Чорнобиль. Так, буде добавлено нове місто Чорнобиль. Ну, я не знаю точно розташування, де він буде, але я думаю, що десь ось тут, в цьому районі, або в цьому районі буде розташовано Чорнобиль. І там будуть багато квестових персонажів, ви зможете проходити квести. Думаю, якщо ви будете у фракції, це вам буде плюс якісь заняття, там охорона об'єкту чи ще якась цікаві штуки. Так що давайте перейдемо до наступного скріншоту. У наступному скріншоті ви можете побачити дві пожежні машини та скіни пожарників. На мою думку, це буде фракція Д С Н С, ніби М Ч С, але наше рідне українське Д С Н С. І на машині написано Полтава, значить фракція буде розташована десь тут у Полтаві. Ну і останній скріншот, який заспойлери розробники, це газова служба сто чотири. Це буде, на мою думку, одна з робіт, на якій ви можете підняти бабосики. Ну і я думаю, що робота буде з рівня десятого, тому що ніби новачки вже на цій роботі, я сумніваюся, що будуть працювати. А також на цьому скріншоті ви можете бачити перероблену текстурку С Т О на українську мову. До цього вона була на російській, тому що розробники не встигли зробити текстурку, ну але слава Богу, що це вже виправили, тому що русні тут терпіти ніхто не буде. А тепер, коли ми поговорили про заспойлерені деталі з обнови, я вам розкажу, що дізнався особисто від когось, хто має зв'язок з адмінами, або від самих адмінів. І так, перше, це плюс-мінус, не знаю точно, але говорили, що добавлять тридцять нових машин. Не знаю, які машини, але надіємося, що детальки будуть нормальні, прилічні, деталізовані і круті. І останнє, що мені вдалося нарити, що буде в обнові, це перероблена система фракцій. Якщо ви запитаєтесь, навіщо її перероблювати, то я вам відповім, щоб відійти від моду Next R P. І що буде добавлено, це не точно, але плюс-мінус майже буде так. Це інформація я знаю про С Б У, ну і можливо це також торкнеться і інших фракцій. Будуть добавлені е, скіни гражданські, можна буде в них передіватися. Буде добавлена нова зброя, так як зараз у С Б У є тільки модернізований калаш. Також нові машини.
Е, нові скіни е, самих, е, самої фракції, буде їх більше. Ну і у всіх фракціях, звичайно, добавлять машини нові і е, пофіксять баг з рацією, коли там в рацію фракції ти пишеш одним званням, а у рацію загальних фракцій департаменту ти пишеш е, з іншим званням. Ну а тепер, коли ми поговорили про обнову, я вам розкажу е, про короткий конкурс на сто тисяч ігрової валюти. Що ж потрібно зробити? Потрібно поставити лайк під цим відео, написати коментар з трьох слів, наприклад, я беру участь, і все, цього достатньо буде. І вступити в групу, точніше не в групу, а в Діскорд канал. Ссылку на Діскорд канал я лишу в описі. Це такий короткий конкурс на сто тисяч, беріть участь та вигравайте. Ну а на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. З вами був я, Viterok. Ставте лайки, підписуйтесь на, на канал, не забувайте ставити дзвіночки під цим відео, щоб не пропускати нових відеороликів, тому що у кожному майже відеоролику в моєму каналі буде розіграш на ігрову валюту. Чи це п'ятдесят тисяч, чи сто, чи десять, чи можливо і двісті тисяч. А на триста п'ятдесят підписників я розіграю вам машину. Що ж, до нових зустрічей, мирного неба над головою, не хворійте.